Якщо ви страждаєте від домашнього насильства, запам'ятайте прості правила безпеки, які допоможуть вам захиститися від кривдника. Зробіть та заховайте копію ключів від оселі, щоб у критичний момент ви могли спокійно вийти із неї. Заховайте в надійному місці копію паспорту, свідоцтво про народження дітей, ліки та гроші. Попередьте сусідів, близьких, що вам, можливо, потрібна буде допомога, наприклад, у тому, щоб викликати поліцію. Поспілкуйтеся із своїми рідними про те, що в деяких ситуаціях, можливо, вам потрібно буде прихисток, і вони будуть тими людьми, від яких ви будете очікувати допомоги. Тримайте контакт із тією людиною, якій ви довіряєте. Повідомляйте їй, що у вас все добре і де ви знаходитесь. Навчіть дітей, як правильно діяти у ситуаціях домашнього насильства. Поясніть дитині, як покликати на допомогу або ж як викликати поліцію, як вийти з дому, куди піти і до кого потрібно звернутися. Встановіть на телефоні дитини номери швидкого набору тих людей, кому ви довіряєте. Вигадайте із дитиною кодове слово або знак, щоб попередити один одного при небезпеці. Головне, не залишайте підказок, які можуть допомогти кривднику вас знайти. За детальною інформацією по протидії домашньому насильству звертайтеся у Хмельницький міський центр соціальних служб. Працюємо всі, щоб допомогти кожному.